Пішли, шапа. Стали всі, порівнялися. Максим, підійди ближче. Дітки, подивіться на нашу гарну галявину. Хто це сидить у травичці?
Мурашка.
Мурашка, правильно, це мурашка. І сидить вона на красивій, гарній галявині. А ви хочете дізнатися, що ж сталося з нею? Яка пригода сталася? Ви хочете потрапити до казки?
Так.
І сьогодні ми з вами потрапимо до казки. Казка починається. Жив був собі мураха. Він був дуже великим мандрівником, туристом. І ось одного разу він вирішив помандрувати далеко-далеко від своєї домівки, мурашника, і подивитися навкруги, що ж коїться. І ось сьогодні ми з вами будемо ким? Мурашками. Наша пригода починається. Ми мандрівниками пішли всі. Мандруємо всі, піднімаємо ноги. Маршируємо. Але ось наш комаха знайшов палицю, і вона була дуже важка. Присіли всі. Присіли всі. Руки на пояс, пішли всі. Побачив наш мураха метелика і почав до нього підкрадатися. Підкрадатися пішли всі на носочках. На носочках. Підкрався наш мураха і побіг за метеликом, побіг за метеликом, побіг. І поки наш мураха біг, він вибіг на велику галявину. Утворили велику галявину. Взялися всі за ручки і давайте зробимо велику красиву галявину. Опустили ручки. Так.
Наш мураха з'явився на галявині, метелик полетів, а мурашка простягнув свої лапки до сонечка. Почали всі. На раз всі стали на носочки, на два простягнули руки вверх, на три опустили і на чотири стали рівненько. Почали всі вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На носочки. Рівно. Руки вгору. На три опустили, стали рівненько. Раз, два, три, чотири. Поки наш мураха забіг далеко-далеко від своєї домівки і почав оглядатися. Ноги на ширині плечей, руки на пояс, повороти вправо і вліво. Почали всі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так. І починає шукати сліди. Куди ж треба йти? Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Аж ось наш мурашка побачив травичку і побіг до неї. Але це була не травичка, а коник-стрибунець. І разом з коником мурашка поплигав, руки на пояс. Дуже далеко зайшов наш мурашка від своєї домівки. Але ж ви знаєте, увечері мурашка повинен повернутися до своєї домівки, мурашника. І от сьогодні ми з вами будемо виконувати завдання. Ви вже знаєте, що наш мурашка-мандрівник зайшов дуже далеко від своєї домівки, мурашника. І щоб допомогти йому дібратися до своєї домівки, ми виконаємо сьогодні декілька завдань. Слухаємо мене уважно. Спочатку треба пробігти по лабіринту, перепригнути через камінці, пролізти через тунель і перейти через місток. Ви всі мене зрозуміли?
Да.
А Ярик нам зараз покаже, як треба правильно виконувати ці вправи. Ярик.
Так, я сюди перейду, трошки їх, ну. Руки. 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 І стаємо ззаді Діани. Ну, вообще стоять на місці. Так от. Так, вставай на місце своє. Вставай. Так. Підожди, давай я ще скажу. Спочатку Ульяна пробіга, виконує всі завдання і стає на місце. Тільки потім Ярик біжить. Не один за одним. Ви мене зрозуміли?
Так.
Три, чотири. Почали. Ульяна, бігом. По лабіринту. Руки. Ярик, не вставай. Ульяна, за Діаною. За Ульяною. Руки. Віка, бігом. Руки. Бігом. По лабіринту бігом. Руки. Молодець. Кристина. Бігом. Не балуйся.
Подойдите ко мне.
Кристина, вставай, Катюша. Бігом по лабіринту, давай. Катюш, руки в сторону. Сережа, вперед.
Проходимо. Так, пройшли і порівнялися всі, порівнялися всі. Повернулися всі сюди. Повернулися всі до мене. Повернулися. Так, добре. Молодці, ви дуже вправно виконали всі завдання. Слухали мене уважно. Сонечко наше вже зійшло високо-високо, і наш мурашка мандрував дуже-дуже далеко. Він побачив, що все коїться навколо, але скоро прийде вечір, і йому треба дібратися до своєї домівки, до мурашника. І ми сьогодні допоможемо йому ще. Подивилися всі уважно і сказали, з якого боку знаходиться в нас ось цей кущ?
Право.
З правого боку, добре. А з якого боку знаходяться ялинки?
Слева.
З лівого. Добре. А скільки ж в нас ялинок росте на галявині?
Дві.
Дві. І ось зараз давайте ж подивимося, де ж знаходиться наш будиночок мурахи. Подивіться уважно всі. Між двома ялинками сховалася домівка мурашки, мурашник. І ось давайте візьмемо нашого мураху. І що зробимо? Посадимо, так? До своєї домівки. Він дуже радий, що знайшов свою домівку.
А зараз давайте з вами пограємо.
А зараз ми сьогодні ще я приготувала для вас сюрприз. Ми сьогодні з вами пограємо ще в рухливу гру, яка називається «Мурашник і мурахи». Ми сьогодні з вами хто? Мурахи. Добре. І зараз я вам намалюю ось таку домівку. Це в нас буде що? У нас буде домівка, мурашник, коло таке. Дивіться. Подивіться, коло – це мурашник. І вдень мурахи що роблять? Мандрують, гуляють. Коли звучить музика, всі мурахи відпочивають. Але коли затихла музика, всі біжать в свою домівку. Запам'ятали?
Да.
Три.
Три, чотири. Почали всі мандрувати. Побігли всі. Побігли. Біжимо не по колу, біжимо, так. Біжимо. Мурахи в домівку всі сховалися. Побігли всі, погралися. Погралися всі. Помандрували. Сховалися всі в свої домівки. Добре. Сховалися всі. Всі в домівку сховалися. Так. Добре, молодці. А зараз всі стали. Дітки, а сподобалось вам сьогодні заняття?
Да!
А що ж ми робили сьогодні на занятті? Де ми з вами мандрували?
Ой.
Мандрували ми де?
Крістіна.
По лісочку? По лісочку, да. Сьогодні ми виконували багато вправ. А що ж ми робили, Крістіна?
Ми бігали по лабіринту.
Ярик.
Стрибали по камінцям.
Ульянка. Проползали.
Проползали по тунелю.
І Катюша?
Ходили по лісточку.
Ось бачите, скільки ми сьогодні з вами завдань виконали. Ви були дуже вправні, ловкі, спритні. Мені дуже сподобалось, як виконували вправи Крістіна, Ярик, Максим. Всі вправно бігали по лабіринту. Діана добре стрибала через камінці. Добре ходили по місточку Катюша, Сергій, Маргарита, всі молодці, дуже добре. А зараз всі повернулися і пішли за мною.
Знали, куди йти, що робити.